Супротив мозку можна пройти лише діями. Лише діями. Обдумування – це ви себе закопуєте в тому, що я правда цього достойна. Лише дії. Дивіться, дії можуть бути косі, криві, незавершені, ще якісь. Но це мають бути дії. Ви зробите 10 незавершених справ, 11 та й завершите. Ви зробите якихось 20 незрозумілих спроб, 21 та й вийде. Ви зробите 100 варіантів пошуку там якогось собі наставника чи вчителя, на 101 та й знайдете. Ми просто ж хочемо зробити там 3 присідання і накачана попа, а ні. А накачати попу треба мінімум 18 місяців. Це якщо у вас немає зайвої ваги, а якщо є зайва вага, то ще довше. Тіло наше навіть змінюється з часом. А ми хочемо, щоб наше життя, знаєте, так, я сказала, парасолька розкрилась. Ні, мені треба встати і розкрити цю парасольку. Або махнути людині, яка її розкриває, щоб прийшов. Мені треба зробити дії, щоб розкрилась парасолька.